Всім, друзі, бажаю вдалого дня, цінуйте життя, будь ласка, до побачення. Шановні друзі, ми на події зараз у Шевченківському районі Києва, Довженка, біля Шулявського шляхопроводу. Тут розмінування проводиться і знайдена велика кількість снарядів часів Другої світової війни. Ви бачите, рятувальники ДСНС зараз розмінування прибули на місце і ведуться всі необхідні роботи.
Та я понял, надо було борти поставити.
Це Київ, друзі, вулиця Довженка.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Можете, будь ласка, покинути територію?
Так тут же не огорожено нічого.
Я поняв, зараз воно просто слідчо оперативна група заїжджала, було воно огорожа поставлено забором.
Ну, так не огорожено нічого тут. Куди відходити?
Алло, Андрюха, я поставлю. Зараз перезвоню тобі, секундочку.
Слідчий Шевченківського управління. Можете, будь ласка, відійти?
Здравствуйте, dtp Киев, Владислав Антонов.
Я вас
А
Я
понимаю, отойдите, пожалуйста.
тут можно постоять, поснимать?
Никак нет.
не можна.
Там мины, вы без спецсредств.
Давайте перейдемо, давай.
А там тоже ребята без спецсредств.
Отойдите, пожалуйста.
Вон.
Как это без спецсредств? Там с спецсредствами все.
Но вы не видите?
Давайте, пройдем.
Да, ладно, хорошо, не трогайте меня, пожалуйста. Руки убрал.
Пройдем. Пройдем.
Достатньо матеріалу знімаю?
Добрий день. Недостатньо. Знімаємо сюжет. Ви маєте проти щось?
Прошу сюжет, будь ласка. Будь ласка, відходьте, я
Що ви маєте проти?
якби за вашу безпеку хвилююся.
Так тут люди ходять. І чому ви рух не перекрили, якщо тут небезпечно? Тут машини їздять.
Ну що машина їде?
Ну так перекривайте, будь ласка, рух автівок іде. Тут небезпечно. Якщо може вибухнути, чому ви дорогу не перекрили?
Ви розумієте, не потрібно відкривати відео.
Я не розумію нічого. Що не...
Я вас попрошу покинути місце.
Так я не на місці знаходжуся, я знаходжуся за лентою.
Я вас прошу покинути місце.
Я за лентою знаходжуся, ось.
Нема різниці.
Я не заважаю нікому зовсім.
Я вас прошу покинути місце.
Я не хочу покидати місце.
Я вас прошу зараз спокійно піти.
Я не хочу покидати місце, я знаходжуся просто на вулиці. Я не заходжу ні за ленту, ні за що.
Я вас прошу, поки
Просіть, будь ласка, я відмовляюся.
я вас прошу по-нормальному. Будь ласка, покиньте місце.
Я теж по-нормальному розмовляю. Я зараз працюю на місці, тут не огорожено, я за огорожу не лізу. Тут їздять машини, я знаходжуся на вулиці. Я тут маю право знаходитися повне.
Далеко ти знімає.
Що ви маєте проти?
Ну, я розумію, машини їздять, люди ходять, але.
Ну що ви маєте проти? Так ось, автівки їздять, зупиняйте автівки, зупиняйте рух повністю, якщо тут небезпечно. Ну реально. Так, друзі, ви бачите, зараз відбувається розмінування в Києві на вулиці Довженко біля Шулявського шляхопроводу, і поліція чомусь говорить, що тут дуже небезпечно, але автівки їздять і чомусь автівкам нормально, пішоходи теж ходять, але знімати нічого не можна. Ми трошки відійдемо зараз на відстань, будемо знімати звідси, тут ракурс навіть трошки кращий. Але по великому рахунку копчикам можна було би дати трошки морозива.
Так я нормально ж розмовляю, друзі, я нічого не маю проти. Нагадую, розмінування проводиться зараз в Києві на вулиці Довженко біля Шулявського шляхопроводу. Рух не перекритий, але говорять, що дуже і дуже небезпечно. Да, знайшли біля 30 снарядів, друзі. Працюємо далі на місці. Продовження буде на каналі dtpkievua в Фейсбуці. Всім бажаю вдалого дня. Будь ласка, до побачення. Почему без шапки, хлопці? Я в капюшоні. Я в капюшоні. Все нормально. Все, до побачення.